Спорт – наша гордість і сила. Олімпійська гвардія України – спортивна слава Смиги. Молодь – олімпійська надія України.
Увага, увага! Всім, всім! Спортивне свято завітало у наш веселий дім. Добрий день і добрий час! Раді бачити всіх вас! Що сердечно всіх вітає і здоров'я всім бажає!
Хочеться зранку вставати, і навіщо обличчя вмивати, а до школи далеко ходити, краще дома мені відпочити.
Якщо ти не хочеш нічого робити, будем тебе як вчити жити. Вітамінами лікувати, лінь з твого організму будем виганяти. Медсестра Пілюлькіна, для нашої лінії потрібно дати вітамінів.
Тепер я буду тренуватись і спортом буду я займатись.
Діти, дозволимо Ліні стати до всіх. А у вас, діти, як із здоров'ям? Давайте перевіримо. Добре, отже всі здорові. Щоб здоровими бути, треба навички здобути. Про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися із спортом, рідко ласувати тортом. Будьте здорові!
Богині милі, підкажіть, чому так багато юних отроків довкола? Хто їх зібрав і з якої нагоди? Богине, знання і навчане, вельможна Геліє, скажи.
Скажу, великий Зевс, що знаю я. Сьогодні всіх спортивне свято тут зібрало, щоб перевірити, хто зуміє найкращим стати.
Вагомий привід для торжеств, і я спускаюсь сюди немарно, тож з володіть своїх захмарних прийшов до вас на свято.
Великий Зевсе, серце злет, це, це мій улюблений предмет. Без фізкультури не можна жити в світі. Вона то крила для душі. У ній кохаються усі, дорослі діти. Ну як без неї будь, скажи?
Дозволь же, Зевсе, і мені сказати, і душу, і розум треба розвивати, але щоб досконалими всім стати, людині ще й здоров'я треба мати.
Про що це ти тут говориш, богине?
Щоб розум з тілом гармонійно поєднати, стосунки дружні треба спортом мати. І не лише для того, щоб колись, щоб на вершину Олімпу піднялись.
Дозвольте ж, Зевсе, свято розпочати.
Дозволяю. Здорові діти, нація здорова, багата Україна і чудова. Тож, діти, здоровими ростіть і в майбутнє загартовими ідіть. Па-пара-па-па.
Адреналін в серцях у нас, ми просто супер, просто клас.
І ще голосніше. Молодці, передавайте мікрофон.
Далі, шостий А.
Беріть мікрофон і Катя.
І голосно.
Голосно.
Жуйки, семки, Кока-кола, это це шкідливо для
Отакой його став, отак.
ФК Барселона, ми порвемо всі загони.
Кока-кола це наш ворог для футболу. Хто говорить голосно?
Швиденько. Так, стали.
Люди, друзі, ми знаходимо всі ми як одна сім'я, але нам без друга спорту не прожити ані дня.
Так, ваш плакат, ваш девіз, де? Девіз який? Девіз який?
Пробіл. Давайте, давайте голосно.
Хто з вашого класу девіз говорить? Вперед.
Наша назва! Сало! Наш девіз!
Сало є, було і буде, ми без сала жити буде, у вінці і наяву, я за сало!
П'ятих, шостих, шостих класів. Перша велика перерва.
Рухливі ігри та естафети для учнів сьомих-восьмих класів. Друга велика перерва. Підтягування на перекладині учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Перша велика перерва. Піднімання гирі двадцять чотири кілограми, дев'яті-одинадцяті класи. Друга велика перерва. Армреслінг дев'яті-одинадцяті класи після четвертого уроку. Ну що ж, всі молодці, всіх з Днем фізкультури і спорту і одного бажання – здоров'я і мирного неба. Ну що ж, ще раз оплески і до спортивних звершень.